Далі будемо говорити про оперативну ситуацію також на Донеччині на Сіверському напрямку. Руслан Піддубний, командир батальйону безпілотних систем «Антарес» 4-ї бригади НГУ «Рубіж», зараз з нами наживо. Пане Руслане, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю студію, вітаю телеглядачі. Героям слава!
Розпочинаємо традиційну нашу розмову з військовим з тим, що цивільні можуть допомогти вам. Зараз QR-коди, номер карти наші глядачі бачать на екранах. Я знаю, що збираєте ви не на традиційне, зазвичай це FPV-дрони, ви збираєте на наземні дрони. Розкажіть про їхню потребу на вашому напрямку.
Так, дякую. Дуже всім дякую за те, що допомагаєте нам у зборах. Кожна гривня, вона буде дуже важлива, тому що саме наземні дрони, вони нам будуть допомагати в евакуації наших поранених. І це дуже зараз є важливим засобом саме логістики для нас. Тому всім дуже дякую. Ваша кожна гривня буде для нас важлива. Так, зараз дійсно наземні дрони у нас дуже часто використовуються, і також не тільки для логістики, а й в принципі для одноразового мінування. Також можу вам розказати, от хочу з вами поділитися однією там історією, як ми застосували його для того, щоб навіть перевірити стан справ на позиції, коли у нас одного разу там не було зв'язку з нашими бійцями, і дроном підлетіти туди було неможливо, бо нам не дозволяв радіогоризонт. Що ми зробили? Ми відправили туди наземний дрон. Не було вже надії, що там хтось нам відповість та побачить цей дрон, але коли він під'їхав до позиції, наші бійці, певно, його почули, <laughs> злякалися, вийшли, почали по ньому стріляти, але ми зрозуміли, що з ними, тобто, все добре. Ось, і цей дрон від'їхав назад, тобто ми скинули потім радіостанцію і все добре. Як у нас кажуть, 0,5, продовжуємо працювати. От, тобто широке використання цих дронів, воно насправді може розвиватися от саме в цих напрямках ще краще, краще і краще. Але їх треба постійно модернізувати, тому що земля на Донбасі, як ми знаємо, вона дуже важка, важкопрохідна для важкої техніки в тому числі. От, тому зараз ця проблема у нас є саме в проходимості цих дронів, але ми працюємо над цим питанням.
Ви зараз перебуваєте на Сіверському напрямку. Чому от саме наземні дрони для вас такі необхідні? Там уже не можна на деяких ділянках проїхати авто і таким чином зробити евакуацію. Розкажіть, будь ласка.
Насправді мова йде про рельєф місцевості. Там він дуже важкий, і на тих напрямках, де ми з побратимами ведемо бої, дуже сильно противник нам мінує наші логістичні шляхи. Ми постійно їх розміновуємо, намагаємося так робити, щоб кожного разу звільняти, можна так сказати, вичищати дорогу від небезпеки, але в тому випадку, коли в нас не вдається це робити, логістику треба робити або важкими дронами, мультироторного типу, наприклад, або це от зараз поширене явище наземні дрони, так. От. І бачимо таку ж тенденцію розвитку і у нашого ворога. Зараз вони наразі не дуже в цьому розвинені, буду казати чесно, можливо, не стільки в них є поширеність у застосуванні, але також ми бачили, от якраз напроти нас, що вони теж намагаються їх використовувати, тому що ми також працюємо по їхній логістиці, от, і, в принципі, їх логістика – це запорука наступних штурмів, які нам треба відбивати потім і тушити пожари, тобто треба одразу це робити.
Щодо оперативної тоді ситуації розкажіть, наскільки часто вони штурмують, це піхота, це, знову ж таки, можливо, вони проводять штурми так само за допомогою наземних дронів і так само повітряних дронів.
Ворог постійно застосовує повітряні дрони, тобто це зрозуміло, для нього це, в принципі, як і супровід їхніх штурмових груп, так і підтримка з повітря. Зараз вони для штурмових дій застосовують, як і завжди, малі групи, але на мототехніці. Тобто це зараз на Сіверському напрямку дуже поширене явище. Вони можуть прорватися через перший ешелон бойові порядки і в'їхати нам вже у тилові якісь позиції вже підрозділів вогневої підтримки, а також БПЛА. От, що це передбачає? То, що у нас, в принципі, дуже порушена буде комунікація, тому що противник буде у нас знаходитись вже в наших бойових порядках, і порушене спостереження, тому що бійцям, які там відповідали за спостереження з неба, зараз їм треба вступати в стрілецький бій. Тобто противник зараз використовує таку тактику, що він одразу знешкоджує наше БПЛА. Але у нас всі безпілотчики – це минулі піхотинці. От, просто що їх не так просто взяти. Це якісь хлопці, коли раніше отримали там поранення і за певних умов зараз не можуть виконувати піхотні задачі, але безпілотники з них виходять ще краще. І коли там противник під'їжджає до них вплотну і починається стрілецький бій, тут у голові просипається знову піхотинець, от, і вони воюють нормально. От якраз у нас нещодавно такі випадки були. Загалом на добу він користується, противник зараз погодними умовами також, тобто в основному туманну місцевість. В принципі, за останній тиждень, можу сказати, ось перебування, це було вже 3 спроби штурмових дій, одна з яких це була якраз от на мотоциклах. Всі спроби були безуспішні.
Але рятує те, що наші військові універсальні солдати, як ви зазначили. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Руслан Піддубний, командир батальйону безпілотних систем «Антарес» 4-ї бригади НГУ «Рубіж». Ми поговорили про застосування нашими військовими наземних дронів, як вони відбивають атаки, ну і загалом про ситуацію на Сіверському напрямку.